Це тюрма! Це тюрма! Мене хотіли посадити в тюрму на польському кордоні. Почнемо цю цікаву історію. Почнемо з того, що я стояла на кордоні з другої ночі до 11 чи 12 ранку. І коли нас пустили на польський кордон, я була дуже щаслива. Я знаю польську мову, я поговорила з прикордонницею, так круто, згадала польську, поспілкувалася <laughs> трішки. Була дуже щаслива і довольна. І мене вже випустили. Ми чекали всіх інших людей, бо ми їхали на автобусі, там ще інших перевіряли. І я від щастя почала просто записувати якісь кружочки там чоловіку, мамі, подругам, <laughs> що я вже тут, що я вже перейшла польський кордон майже. І зробила пару фото. Там не було нічого видно, було тільки мене видно. І тут вибігає вже старша жінка, така прикордонниця. Не можна робити фотографії, це тюрма, це тюрма, це тюрма. Я така: окей. <laughs> Вона така: треба видалити. Я кажу, вам показати, що це все польською. Я кажу, вам показати, що я видаляю. Вона така: що? Я кажу, вам показати, що я видаляю. Вона така: да. Я така: видаляю. Ну, в чернетках в цьому в кошику воно досі в мене є. Ну, я вже не буду його <laughs> встановлювати. Ось. І вона така, типу, ще раз, це тюрма мала бути. Я така: хорошо. Я не знала, вибачте, дуже перепрошую, типу, всі діла. У мене була така підозра, що, ну, типу, не можна, але я, типу, тільки себе фоткала, і всі інші теж знімали кружочки. Дівчина біля мене стояла, знімала кружочок. І знімала відео, і нічого не сказала. Ну, урок. Не знімайте відео і фоткайтесь перед ними прямо. <laughs> Ну нічого, все нормально. Просто реально обідно, що всі інші теж знімали і фоткали, але, ну, саме до мене прикопались. От <laughs> потім, коли ми вже виїжджали з кордону, дівчина, одна жінка, знімала прям весь кордон, прям все знімала. Я тільки себе знімала, вона прям все знімала. От їй би влетіло б за це. <laughs> Ось така історія. Слава Богу, мене не посадили в тюрму, але жінка була дуже така угрожаюча. <laughs>